Шановні глядачі мого каналу, добрий день вам. Сьогодні п'ятнадцятого листопада от, я знаходжусь на своєму винограднику і будемо укривати виноград на зиму. Ось так я вже положив свій виноград у свою траншею. І будемо його зараз накривати шифером. От, дружина вже допомагає. Трошки вже той один ряд накриваємо, а цей лежить. Ось так він лежить у мене тут на цьому. Глибина канала двадцять-двадцять один сантиметр. О, достатньо, щоб він тут лежав, нікому нічого не мішало. А тут у мене новий ряд, цілий ряд нової траншеї. Тут молоді саджанці, однорічні, дворічні. От такі вони саджанці. Я їх положив, воно, і вони будуть тепер в мене зимувати. Тут навесні будемо доставати, от, укривати. Е, так, е, Саня, спеціально для тебе роблю, показую тобі, будеш робити е, ці укриття тунельне. От дивись. Ой, тут на шифер. Бач, один так, один так. О, оце неправильно я положив шифер, тому що воно е, трохи не, неважно виходить. Зараз я покажу, де, де я вже почав робити так, як треба. Так, так, так. О. Треба, щоб шифер був отак. Значить, от дивися, оці сто, ця, ця сторона наружні йдуть, а вже слідуча, о, це внутрішня йде. І тоді одна розпорка от, держить дві шиферини. О, оце буде правильно і буде зручно тоді так тобі робити. О. А так як я там показував, так воно трохи незручно. От. Тут я вже навчився о, сам і показую другим. О, он, бачите, як зроблено. О, от, правда, тут нема. От, подпорку забувся положити. Ось так виглядає мій виноградник вже. Я його вже вкрив весь. По краях я оставляю такі, не, не закриваю торці. Може, туди кот залізе, щоб мишку якусь зловити, якщо заведеться мишки. Ну і тут я, звісно, ложу отраву. Ну, траву ще не положив, треба і купити.
А це отак в мене я таки оставив сорт Лідія. От. А тут ще, правда, черенки не поприбирав. От він буде в мене зимувати. Отак буде. От. А там далі в мене є ще сорт цей ой, Юпітер. О, я його теж оставив, щоб він зимував у мене на цьому. На одну, одну цю, одного рукава оставив. Он, видно, це буде Юпітер. Буде так зимувати, а все остальне я закрив. Ну що ж, на цьому буде все. От. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Будьте здорові, миру і добра всім.